Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і традиційний прямий ранковий стрім «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які збирають надзвичайних українців для того, щоб просто подумати, що буде далі. Поки людина думає, поки народ, нація думає, поки вона мислить, вона непереможна. Тільки вона перестає це робити, вона приречена. На превеликий жаль, думка, як сказав давньогрецький філософ Аристотель, є тим, що тримає людину в житті. Ось така цитата Аристотеля, да, Аристотеля. Вибачте, будь ласка, за те, що неправильно поставив наголос. Думка тримає людину в житті. І я з цим давньогрецьким філософом повністю згідний. Ласкаво просимо українські сокиряни для того, щоб просто подумати зранку. Надзвичайно рідні, дорогі українці. Отже, давайте починаємо працювати коротко, чітко по суті справи. Ну і традиційні прохання. Будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь, тому що підписки у нас завмерли. Треба дотиснути 68 500 підписників планку. Да? Перейдемо і будемо рухатись далі. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни» існує тільки завдяки вашим донатам. Я дуже прошу, рідні, дорогі, донатьте хто скільки зможе. Дуже важливо підтримувати прямий стрім «Українські сокиряни». До речі, єдиний прямий стрім, який говорить правду в західній частині України. Да? Дуже важливо. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка ПриватБанку. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. Рідні, дорогі, дуже вам вдячний. Отже, давайте починаємо. Нашого посла визивають в Угорщині на ковер. На килим, на ковер, на килим. Визивають нашого посла в Угорщині, визивають на килим. Міністерство закордонних справ Угорщини. Чому? Ну, тому що учора ввечері виступає прем'єр-міністр Угорщини Орбан, Віктор Орбан, і каже, що Київ робить заяви, які він і Служба безпеки, скажімо так, Бюро безпеки Угорщини, точніше, розцінюють як спроба втрутитись в вибори в Угорщині майбутнє. Ось така заява Орбана. Тому, закінчується НАУ, ми викличемо українського посла і вручимо йому ноту протеста. Україна не має права втручатися в внутрішні справи Угорщини, сказав Орбан. Хоча Орбан вже забув, що саме вони змусили український МЗС відповісти. Орбан сказав, що ще 100 років наперед Україна не стане членом ЄС. А Україна відповіла, що 100 років Путін не проживе. Так що ніяких образ в сторону Угорщини чи спроби втрутитись не було. Це Орбан собі так вирішив. Ну і Угорщина і Словакія будуть звертатися в суди Євросоюзу. В суди Євросоюзу вони будуть звертатися тільки тому, що ЄС з цього року хоче зробити санкції по російській нафті і газу. А Словакія і Угорщина не мають моря, як вони кажуть, і не мають можливості взяти і десь придбати дешевий газ чи нафту. Тому беруть у Росії. Тому вони будуть звертатися в суди, тому що Європа, вона порушує правила міжнародної торгівлі і інвестицій, сказав Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини. Ну а словацький міністр закордонних справ його підтримав. В той же час словацький міністр закордонних справ сказав, що вони виділили гроші українському посольству на 36 великих генераторів, які можуть опалювати великі соціальні об'єкти в Україні. І Словакія засуджує нанесення ударів по цивільному населенню, які робить Росія. Ось такі заяви у Словакії. В Німеччині оголосив Мерц, да, німці, вони ж скупі, ощадливі, а тут він оголосив нагороду 1 мільйон євро. За кого? Пам'ятаєте, як майже неділю половина Берліна була в пітьмі. Пам'ятаєте, як німці грілися, ходили і згадували, як це все роблять українці, да? Ну і от відповідальність за це взяла на себе угрупування «Вулкан», начебто праворадикальне, хоча такого угрупування в очі ніхто не бачив. Їх почали шукати, не можуть знайти, і Мерц дає мільйон євро за точну інформацію про те, де вони знаходяться. Хоча моя особиста думка, ніякої угрупування «Вулкан» немає. Моя особиста думка, це все роблять російські диверсанти з бойових груп, які розкидані по всій Європі. Ну а заява про якусь там праворадикальну німецьку групіровку, да, угрупування «Вулкан», це просто для того, щоб відвести слід в сторону, щоб німецька кримінальна поліція робила по тим, кого взагалі немає в природі. Ну і далі росіяни виходять, як я вже сказав, з однієї бази в Сирії, да, залишаються дві бази Хмеймім і в порту Тартус. Контракт між Сирією і Росією на продовження їх ліцензії на цей рік не підписаний. Тому будуть виводити російські війська з Сирії взагалі чи ні, питання відкрите. Тим більше, що сирійські війська урядові зараз зачищають територію Сирії від різних політичних озброєних організацій, в тому числі і від курдів. Успішно зачищають, тому, можливо, підтримка російських військ їм не так уже і потрібна. Ну і Ізраїль. Ізраїль назвав Іран восьмиголовим чудовищем, да? Осьміногом, да, осьміногом, восьмиголовим осьміногом. Ізраїль це назвав Іран восьмиголовим осьміногом, лідером тероризму, т.д. т.п., бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, а Іран сказав, що Ізраїль – це исчадие зла. І тут же виступив Насім Хаєм, якщо я не помиляюся, лідер Хезболи, він сказав, що Хезбола, угрупування військове, не буде дивитися, як США чи Ізраїль б'ють по Ірану. Вони дадуть відповідь Сполученим Штатам Америки і Ізраїлю. Вдумайтесь, Хезбола. Хезбола робить ракети в гаражах. Нормально? Хезбола, угрупування терористичне, робить ракети в гаражах і лупить тисячами ракет по Ізраїлю. Україна не може робити в гаражах, так як Хезбола, ракети, щоб влупити по Росії, по прикордонним областям Росії, да, тисячами ракет, як Хезбола лупить по Ізраїлю, що там просто залізний купол їхній, да, знаменитий протиповітряної оборони, не може справитися з такою масою самопальних ракет. Хезбола може погрожувати Ізраїлю і США ракетами, і Бог зна чим ударити, Україна не має ракет, не має нічого. Ну, дивна ситуація на мене. Так? Ну і Трамп терміново зізвав на нараду керівництво військово-повітряних сил США. Нарада <coughs> Точно. Нарада була закритою. <coughs> Вибачайте, простужний. Нарада була закритою, і Трамп планує удар. По кому планує удар? Да? І радиться з керівництвом ВПС США. Скоріше всього, по Ірану. Тому Хезболла і попередило Трампа. Ну і виступили Об'єднані Арабські Емірати, які сказали, ми проти удару по Ірану, ми не будемо допомагати США в цій справі, нам потрібен мир на Близькому Сході, тому що удар по Ірану, бла-бла-бла-бла, що порушить в регіоні стабільність. Ну, чого бояться Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Я вже ще раз сказав і повторюю, терористичне угрупування Хезболла не боїться ні США, ні Ізраїлю. От вдумайтесь, просте терористичне мусульманське угрупування, да, не боїться ні тих, ні тих. Воно виготовляє кустарні ракети в гаражах, скажімо так. І тими кустарними ракетами може лупити і по американським військовим базам в регіоні, і по Ізраїлю. Чому Україна, да, яка має конструкторів, вчених, техніків, не може виготовляти ракети, да, і лупити такими ракетами, як Хезболла, малої дальності по Росії? Тисячами таких самопальних ракет можна просто знести прикордонні області Росії. Чому закінчується на му? Віддать не хоче, або не може, да, або вже все розікрали і всі техніки, конструктори повиїжджали за кордон. Все може бути, пишіть, коментуйте. Ну і виступив міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль, який сказав, що Росія не повинна бити по Україні, по цивільному населенню, що це геноцид і це недопустимо в нормах війни. Да? В нормах війни. Він каже, норми сучасної війни не передбачають отакий геноцид в холода і удари по населенню, да, цивільному. Хоча Німеччина, да, от є один блогер, да, український, виклав відео коротке, в якому звинувачує Мерца в тому, що начебто його купила Росія. Ми пам'ятаємо, Мерц, коли був в опозиції, нинішній канцлер кричав, що потрібно передати Тауруси, що Тауруси потрібно передати Україні. Зараз Мерц став канцлером, не передає. Плюс вчора виступив Пісторіус, то їхній балакун, да, балакун, міністр оборони балакун, да, І сказав, що Німеччина не передає нові ракети «Петріот» Україні, їм самі потрібні. Для чого потрібні «Петріоти» Німеччині? На неї ж ніхто не нападає. А от Україна зараз в вогні, Київ в вогні, Харків, інші міста України в вогні. Нам треба «Петріот», а ні Тауруси, ні «Петріот» Німеччина не дає. Не потрібно вірити Європі, тому що у мене теж думка така, що Путін купив просто Мерца. Купив. У Путіна дуже простий підхід до німецьких політиків. Ще з часів Шрьодера, канцлера, взяти і купити за бабло. Крапка. І про це ми узнаємо аж через Бог зна скільки років, але толку з того. Ну і Путіна закликали ударити по Україні. Путін викликав до себе губернатора Ленінградської області. Як я вже казав, в Ленінградській області створений відновлений старий ще радянський Ленінградський військовий округ. Там 17 нових об'єктів ППО заплановано було зробити. З них губернатор Ленінградської області сказав, ми зробили 16. Масово йде підписка на контракт на службу в Збройних силах Росії жителів Ленінградської області. Коротше, з Ленінградської області роблять велике ударне угрупування, ну, для того, щоб ударити. По кому? Скоріше за все, межує Ленінградська область з Фінляндією. І фіни це чудово знають. Так от, на нараді з губернатором Путін вислуховував це все, що губернатор йому каже, як вони там військову міць підтримують, да, й допомагають армії. Ну і каже, так, скільки зробили об'єктів ППО? Він каже, з 17 запланованих зробили 16. Дивіться, все-все поробили. Той каже, ну і по ним що, пробували бити? Той каже, да, пробували українці бити, але нічого не вийшло. А Путін каже, а от по ним бити, да, нас просять не бити. А губернатор Ленінградської області каже, а ми просимо бити по Україні. Да? Ось таке прохання бити по Україні, що свідчить, що вони нас хочуть що? Просто знищити. Да? І холоп Путіна просить Путіна, да, бити по Україні. Хто у нас є? Пані рідна Катерина, доброго ранку. І пан Микола Куліш, доброго ранку. Пані Катерина, вітання Львову. Я дякую, пані Катерина, за підтримку, рідна дорога. Вітання велике Львову, да, пасіонарній столиці України. І дякую пані Миколу Кулішу за підтримку. Обнімаю вас, друзі, в чаті. Що ж, рідні дорогі, я відпрацював 15 хвилин, велике прохання. Підписуйтесь, рідні, підписуйтесь.
Прямий стрім, українські сокиряни, ютуб канал Єгор Кравцов, того варті. Ну і велике прохання, рідні дорогі друзі. Я не можу працювати от так, як я працюю, на такому гарному професійному рівні в важкий час, коли світла мало. Бракує, да, і я не берусь за хатні справи, а біжу працювати, да, без вашої підтримки. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Ну і що, рідні дорогі, допомагайте, хто скільки може. Буду дуже вдячний. Все, гарного, спокійного дня. До зустрічі. Дякую за те, що подивились стрім.